Назад.
Слава Ісусу Христу!
Назад. Назад.
Слава Україні!
Гоу, гоу.
Приїхав до доброго знайомого ветлікаря познімати кобилу з жеребцем.
Гоу, малий, гоу. Гоу. Гоу, гоу. Гоу, гоу. Назад.
Вже йти, би не скочив на вас.
Ні, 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 він не скоче, він не скоче. Він так не скоче. Гоп. Гоп, гоп.
Хоче брикати.
Гоп. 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 Опа, гоп, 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 опа, гоп.
Скільки він має?
Півтора року.
О, жеребчик має 1,5 року, а кобила?
Кобила має 4 роки.
О, кобила 4 роки.
Гоп, віщта, віщта, віщта разом, віщта.
Ну, кобила потужна.
Віщта, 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 віщта. Віщта разом, віщта. Віщта. Віщта, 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 віщта. Віщта, віщта. Віщта, віщта, віщта тут. Ну, тут, трохи я вперед їх позмахаю. Впереді тако позниткую.
Ну, трошки їх притримайте, би вони.
Гоп.
О, така пара коней, жеребчик з кобилу.
Гоп, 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 гоп. Гоп, гоп, гоп.
Кобила такий перед має.
Гоп, гоп.
Кобила гарний, жеребчик теж.
Гоп, віщта. Віщта разом, віщта. Віщта. Віщта.
Може, треба його на другий бік чіпити.
Віщта. Він скаже, скотина.
О!
Рано є, що її заводила. Віщта. Їм треба різати її до вуха. Їх не бути з ним. І треба їх спасати корало. Їх спасає рало. Віщта.
Хоче йти на кобилу, але кобила б'є його.
Я йому дав зараз кобилу.
<laughs>
Віщта, курва. Віщта. Віщта. Їм добре шутер ніще. Віщта, віщта. Віщта, не вимаш, ти там телефон не знімай, думаєш.
То нічого.
Вони не чесні в мене, віщта. Я не чесно ніколи коні. Віщта, віщта, вони, віщта разом. Гу, гу, гу.
О, стій.
Тіну. Віщта дать. Ну, разом.
О, він хоче брикати.
Віщта, а як же? Служба.
<laughs>
Безпеки України. Віщта. Віщта лиса. Віщта. Віщта, сойка, віщта. Віщта.
То кобила походить звідтам, звідки шаніта моя, то так?
То називається лисець. Ні, як рибник, села рибник.
Рибне. Гоу!
Го, малі, го, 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 малі, го. Іста, б'є.
Жеребчик, кажу, жеребчик.
То вони двоє віти.
А вони обидвоє?
Так, так.
Кобила і жеребчик походять
Але то не різні мами.
звідтам, звідки й моя шаніта, тільки різні мами у них.
Так. Так, тато один.
Він з кобилу по татові рідні.
Треба було поцілувати, треба було. Треба.
Моя шаніта то
Так. Ти не ті вимаш від Ютуб? Ну. Знаєте, де світ не знає. Я там ходив, не знаю.
тільки просто шаніта моя звідти походить.
Ти мене ж не здивуй, не бо то не впізнають, скажуть, ти маш нікого не кидав.
Кобила гарна на 4 роки.
Хоу. Хоу, хоу. Хоу, тррр, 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 тррр. Жеребчик ж на продаж може.
Кого би зацікавив такий жеребчик, може бути на продажу.
А не до тебе дзвонять.
Ціну кажете, чи ціна договірна?
Ні, договорна ціна.
О, ціна договірна. 1,5 року, такий жеребець. Кого би зацікавив.
Вже був запріжений.
Запряжений вже?
Так, раз запрягав, раз запрягав.
Раз був запряжений до пари.
Так. Він у Олександрійці породив, Лузарічку, Лузарійці походить.
Від Олександрійців, та?
Так. А мама його Олександрійка була.
Отакий жеребчик, кого би зацікавив.
О.
Жеребчик тільки на руки, на забій жеребчик не йде.
Я гроші рахую.
Кого би цікавив. Наховання гарний.
Опа, го, го. Ну, а,
По яких конях ви бачите, це його сестра збоку.
так.
Жеребець буде теж потужний. Ну, та він ще візьме своє.
Так, він же, як він візьме, рілю, його. Так.
<laughs>
А лука повісив махом. Я навіть керало день махом. Він там махом йде. Го,
О, трррр. О.
го.
О. Гарно.
Вимашні, я що зроблю? Вимашні, так ще мастить.
Нічого.
Ну, то лоше, то так, вони молоді лоше, то так ще мастить.
Ще молодий, та він туди залягається.
Вони хоч би як встелив, що робив, воно мастить. Тр, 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 тр.
Гарні така пара коней.
Довго де дзвонив. Добре.
Вже буде, що, вже не знімай.
Добре, добре.
Ні, вже не знімай багато.
<laughs> Ще раз нагадую, кого би зацікавив такий жеребчик, звертайтеся.
Я там зараз, але ти там сам керуєш, що надо. Так, я там сам, я не до мене то ні, бо то я з ними не гоню балакати на лапи.
<laughs> Добре. <laughs>
Вони мене нервують, я всі хочуть зарізати його, а я ще не даю різати.
Не, жеребчик на ховані, кого би зацікавив.
А, його цікавити, вони. Я би щось слабшу взяв, я мені такі коні не треба. Мене перевернуть. О, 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 на.
Таке маленьке відео получило.
О, і.
Всім до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
О,
Номер лишу в описі, кого би зацікавив.
о.
Ціна буде договірна.